Всім привіт! Сьогодні не буде рецепту, сьогодні будуть лайфхаки на кухні. Сьогодні я вам розкажу, як довше зберігати продукти харчування в холодильнику, уявляєте? І для цього вам знадобиться вощанка. Вощені обгортки просто ідеальні. Я їх буду використовувати далі, буду купляти ще і ще. І вам раджу це спробувати зробити, тому що вони зарекомендували себе на ринку. Вони дуже якісні, вообще супер. Вони прекрасно зберігають продукти харчування, тримають форму. То есть подстраиваться под любой объект, который туда ви засовують. Багаторазові, і за ними легко доглядати. Ну, якщо ви не додумаєтесь, звісно, їх кипятком помить, да? Так водицею помили там, і все нормально, можна ще разок використовувати. Я ще собі замовив такий класний набор, щас я вам покажу. Дивіться, у мене є така здорова вощанка. Это для себя. Я буду заворачивать себя, щоб довше сохранить свою молодость і красоту. І далі у мене є, дивіться, ще два класних розміра. Отака маньоня. Ну как маньоня двадцять сантиметрів, ни хрена себе маньоня. Тому що я буду в них завертати продукти і зберігати. От є лимон, да, от лежить в холодильнику, вже скукожився такий. Да, ти как этот, ми його завертаємо в вощанку, і він до місяця стоїть свіжесенький. У мене після салату, я сьогодні робив зранку салат, ішов на роботу. Ну, з цибулькою, знаєте, наївся салату з цибулею і пішов на роботу. Ну, щоб сказати так, Анастасія, привіт. Що ми зробимо? Я вам покажу, як работает вощанка. Ми беремо вощанку, ми ставимо туди продукт питания, харчування, і ідеально держить форму, ставимо в холодильник і все. Якщо ви зацікавились даним продуктом і хочете випробувати його дома в себе на кухні, то рекомендую переходити на сторінку магазину «Бджілка Лоя» та робити замовлення. А для підписників Шефа Шу діє промокод бджілка лоя десять, що означає, що при замовленні ви отримаєте в подарунок вощанку розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Промокод діє три дні, тому рекомендую поспішити та замовити вощанку для себе та для своїх близьких.